Так, ну у нас а, ранок. У нас на годиннику дев'ята тридцять. Будемо їхати а, дивитись автомобіль. Це у нас Kia Rio. Зараз збираємось, одягаємось і їдемо дивитися автомобільчик на разовий огляд для клієнта. Там трішечки ціна нижче ринку, тому будемо, будемо їхати дивитися, що ж то такий за фрукт. Ну що, це у нас Kia Rio. Ось так вона виглядає по салончику. Якби, якби видно, що, <clears throat> м'яко кажучи, не проходила предпродажну підготовочку. Така вона підвтомлена трошечки. Є ряд нюансів, зараз потроху буду показувати. В принципі, двері видно. Ось бачите знизу ржавчина. І отам далі в куті. Саме тут. Тут така ж сама штука. Ось чикс. Ось так виглядає. Тут воно пішло. Тут пішло. По рамки також. По арки також пішло. А що у нас по цьому? Тут, в принципі, норм. Завод, все. Ну, прийоми я маю на увазі. Така тріщина, лобове під заміну. З таким, з таким лобовим їздити не можна. А також по криші пішла, пішла ржавчина. В принципі. Ну, тут також, ну, це від резинки. А так вона скоро піде от сюди розпространена. Ну, це болячка цих машин. Бампера бачимо, зазори, ще одна царапка. По зазорам є нюанс. По крилишку тут теж погнало чуть-чуть. Тут арка більш-менш норм. Більш-менш окей. Тут у нас що? Тут видно, більш-менш порогів. Пороги в порівнянні з машиною нормально. Да, от тут нюанс есть. Бачите, який тут герметик. І тепер дивимось сюди. Тобто це отак має бути. Отак має бути. А отут отак є. Тобто щось з цим крилишком робили. Чи варювали його, чи що. Ну і тут така сама по канту, бачите, ржавчина. Ось тут ржавчина по кантах. Скрізь вона є. І вона скоро піде на всі. Також знизу дверки тут покажемо. Чікс. Ага. Ось тут знизу дверки покажемо.
Толщ, толщиком.
Ну, тут я показываю, чикс-чикс есть.
Так, ну покажу трошечки понизу її. Ось там, бачите, ось така неприємність. А, забили її трохи бітумом. Мені здається, там є під бітумом ще теж пару нюансів. Це така ця сторона. По двигуну там, в принципі, те, що бачу. Ну, більш-менш. Точно можна не. Так, там глушник, глушник, бачите, прогорів. Він з двох сторон іде. То його треба буде підварити. Тут, в принципі, ну, таке. Для цієї машини. Ну, тут я впевнений, під бітумом також є такі всякі нюансики. Тому тут більше, чим зараз є. Те, що ми можемо побачити. Що у нас? Холодний запуск. Завелась. Стала, стояла, я так розумію, довгенько. Помилок по ній нема. Щось завоняло. Але це, <clears throat> це таке. Працює рівно. Не димить. Так, ну що, відкриваємо ОБДшку.
Пробуем.
Є. Дібрали, добралися до нього. До нього будемо зараз підключатись. Типу працює, ну щас будемо глянемо на вулицю. Поки ком грузиться. Теж працює. Працює. Це у нас даже авто вниз є. Угу. Це все є. Так, давайте трошки посунемо цю штучку. Сядемо. Так, тепло. Тепло поки не пішло. Тепло поки нема. Так, ну також резина вона в жахливому стані. Жахлива, жахлива резина, нам потрібно буде її замінити. Вона вся лиса. І літня, до речі. Вона на ній взагалі пересуватися небезпечно. Отже, який висновок по даному Kia Rio? В принципі, автомобіль, ну, нормальний. Не прям труп, але ми не дуже рекомендуємо такі автомобілі брати, бо, ну, в нього є ряд, ряд нюансів, які потрібно, звісно ж, е, устранити, забра-, прибрати. Е, по кузову багато шпаклівки, багато є на капоті, там дві тисячі мікрон, е, на крилах по тисячі мікрон. Е, також по цьому, скоріш за все, заднє крило уварювали, бо, ну, є сліди того, що замазували герметиком його заново, там не заводський герметик, тому така от штука. Багато ржавих елементів. Потрібно розуміти, що після покрасу, після того, як покрасили його, воно все ж таки, ну, не дуже якісно зроблено. І тому зараз зима пройде, і воно полізе ще більше. Тобто потрібно елементів п'ять-шість перефарбовувати, аби вона взагалі не пере, не пере, не перевтілилась в такий ржавик, ржавий кусок металу. По двигуну трошечки його потрясує, в принципі, працює нормально. Як на свій пробіг, скоріш за все, скручений, бо стан салону ви самі бачили, який. Тому, ні, ну, в принципі, сносний, але просто що я бачив, які вони бувають на двісті тисяч пробігу, там зовсім, зовсім не так вони виглядають. Тому, да, помилок по блоку нема, бо їх, скоріш за все, почистили, бо продає салон. А так, фари працюють, в принципі, з цим питання нема. Трошечки печка слабо дує, я вже дождався, поки вона нагріється, все одно не так тепло, як вона ма-, ну, я на всю викрутив, тому щось, щось не, не все одно не то. А тут клієнт хай сам вирішує. Значить, що ми завжди говоримо, по низу ринку хороших автомобілів немає. Вони всі будуть з нюансами, це потрібно розуміти, і потрібно йти, е, вирішувати самому, чи йти собі на цей ризик, на цей ризик, чи ні. Тому тут уже клієнт сам буде вирішувати, брати йому цей автомобіль чи ні. А ми йому все скинули, все показали, тому, тому, тому хай думає.